Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Hanna. І сьогодні буде динамічне відео, телефон не на підставці. Так мені спонтанно, спонтанно вистрелила думка зняти це відео, бо я сіла поговорити про себе з чудовим оракулом Crazy Sexy Love Nuts. Божевільні сексуальні любовні нотатки. От, і щойно, до речі, я знімала добірку коротких таких лаконічних оракулів, які говорять там короткими повідомленнями, короткими фразами, без гайдів, без такого. І забула цю колоду внести в добірку, але ладно, я думаю, що я такі колоди ще замовлятиму. Це кажу для тих, хто бачив попереднє відео. Хто не бачив, подивіться, хто любить подивитись на різні колоди. От, думаю, що буде друга частина, і туди увійде, сподіваюся, ця колода. Так от, витягла собі карту <clears throat> з запитанням. <clears throat> Да-да-да, і моє горло тут має значення. З запитанням, як мені швидше відновити голос, відновити горло. Бо я перехворіла дуже сильно, і в мене зник голос прям тридцять першого грудня на Новий рік, я майже не могла говорити. І е, зараз от я знімаю сьогодні двадцять третє січня, і досі до кінця в мене голос не відновився. І тут задавала різні питання цьому оракулу, бо мені подобається, як він говорить про турботу про себе, от про такі речі, відновлення, наповнення, там, гармонізації себе. І витягла, значить, оцю карту. Запропонуй е, свою любов, да, близьким. От просто, просто порадуй когось, просто скажи щось приємне тим, кого ти любиш. І е, я зрозуміла, що мені е, ця карта говорить глобально. І здається, здається, оракул цей сказав мені, що <clears throat> мій голос полагодиться швидше, якщо я ним буду, буду його використовувати для промовляння приємних речей. Тобто, коли я проговорюю щось негативне, коли я якісь неприємні речі кажу, не знаю, навіть е, ненормативну лексику, можливо, коли використовую я її. Дуже рідко використовую, але буває. Ну, коротше, чим більше слова, які я промовляю, будуть сповнені е, любові, тепла, емпатії, тим швидше гармонізується моя вішудха, да, горлова чакра, і тим скоріше відновиться голос. Ну, тобто, це має значення навіть на фізичному рівні, як швидко одужає горло, має значення, що через нього проходить, яка енергія. Да? І, звичайно ж, енергетичний зміст, енергетичне наповнення має кожне слово, яке ми говоримо. І е, виходить, що мені, щоб голос відновився скоріше, а для мене це важливо, бо це безпосередньо мій робочий інструмент, один із, да? Бо я голосом і розкладання клієнтам наговорюю, і відео знімаю, ну, тобто це як... От, і зазвичай в мене голос поставлений, там все сильний, а тут прямо аж хрипить, говорити можу, але не в повну міру, так як зазвичай. І от оракул мені порадив говорити приємні речі, нести через горло голосом любов, тепло, Щоб, ну, ласкаві якісь слова казати, компліменти може робити і так далі. Тобто говорити про приємне. Говори про приємне, і голос швидше відновиться. Я прям подумала, що це дуже цікавий випадок для мого плейлісту списку відтворювання цікаві випадки з практики, бо щось не вдається в мене аж часто для нього е- знімати відео, бо не завжди хочеться клієнтські історії виносити на широкий загал. І здебільшого я про себе веду цей список відтворювання, ці відео знімаю. Бо своїми історіями, інсайтами мені поділитися не шкода. Тут я вирішую, що має бути анонімним, що ні. А людині може бути і неприємно. Ну, коротше, така от історія. Думаю, корисний інсайт, який може згодитись вам. Я вам, звісно, побажаю бути здоровими, щоб ваші голоси <laughs> не зніка-, не зникали і звучали. Але все ж таки, я думаю, що це цікава може бути річ для тих, хто займається вокалом або риторикою якоюсь, не знаю, виступає зі сцени, або навчає, да, читає лекції, так далі і тому подібне. Це для всіх цих людей, для яких голос має значення, теж може бути досить корисний інсайт. Щоб голос навіть звучав краще, чистіше, і так далі і тому подібне. Тобто стан вашого голосу і горла безпосередньо залежить від того, що через цей інструмент проходить, що ви там саме говорите. І покращити його можна, банально говорячи приємні речі. Ну, окей, окей, подумаю, як це примінити на практиці. Буду уважнішою, буду менше сваритись або казати негативне і більше старатися хвалити хоча б себе. В мене на тому все. Буду рада вашим коментарям, вашій будь-якій активності. Підписуйтесь, залишайтеся тут, пропонуйте теми для відео. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.